Всім привіт! Я лікар-педіатр Захарчук Євгенія, а також я мама прекрасного хлопчика 11 років. На сьогоднішній день ми всі розуміємо, що дітки трішки раніше відбувається в них статеве дозрівання та підлітковий вік, точніше входження в підлітковий вік. Розглянемо, хто такі підлітки. Я попереджую одразу, я просто мама, я лікар і я не психолог. Я можу тільки розповісти з тим, з чим стикаюсь я, і надіюсь, воно вам відгукнеться також. Щоразу, коли якісь трапляються в підлітка ситуації, а чому вони трапляються? Тому що вони себе не можуть ще знайти в суспільстві. Вони вивчають себе, хто вони, які вони, які в них методи спілкування. Тому інколи це можуть бути нецензурні слова, це інколи можуть бути імпульсивні, болючі, травмуючі нас вислови. Це може бути в сторону батьків, це може бути в сторону своїх однокласників. І, на жаль, нам приходиться з тим стикатись, тому що нам же ж хочеться ідеальну дитину. Нам не хочеться витрачати свої нерви, свій час на з'ясування цих проблем. І як же тяжко себе тримати в руках, щоб не набить, не насварить. Але психологи рекомендують, що тільки з любов'ю, з підтримкою і з вислуховуванням свого підлітка ми можемо їм допомогти адаптуватися в цьому світі. На сьогоднішній день дійсно багато дуже випробувань для цих діток, враховуючи військові дії, враховуючи ковід, онлайн, вони не вміють вибудовувати між собою спілкування. Тому дійсно, хто як не ми, можемо підтримати їх своєю любов'ю, своєю витримкою. Де брати витримку, я ще не знайшла. Де. <laughs> Намагаємося займатися своїм життям, спортом, роботою, щоб реалізуватися досконало самому, і тоді ти, я рахую, можу допомогти своїм прикладом дитині. Дуже важливо в підлітковому віці звертати увагу не лише на психоемоційний фон дитини, а й на здоров'я. Багато діток відмовляються від прийому їжі, наприклад, білкового походження, м'ясо. І був випадок, нещодавно хлопчик хотів приймати окремо протеїн, щоб ходити в тренажерну залу і було більше м'язів. Так от, я рахую, що потрібно, по-перше, пояснити дитину, що згідно твого віку ти виглядаєш саме так, м'язева маса в тебе саме така. І навчити раціонально харчуватись, бо підлітки харчуються в нас вдома, ми їм готуємо їжу, їм не потрібно після роботи бігти, думати, що ще приготувати, як виділити час на чоловіка, на сина, на дочку і багато інших питань. Тобто навчіть харчуватися дітей. Ще дуже важливим моментом є білкова їжа, так як я сказала, також кальцій. Препарати кальцію, які, так би мовити, закачуються в депо, потім будуть використано в більш старшому зрілому віці, після 50 років. Тому зверніть увагу, будь ласка, на продукти, які збагачені кальцієм. Тому всім нервів, терпіння і витримки, любові до наших підлітків. І обов'язково залучайте психологів, якщо ви бачите, що ви не в ресурсі. Якщо потрібна вам допомога з приводу харчування, дефіцитів, звертайтеся в наш медичний центр, ми, педіатри, допоможемо вам в цьому. Залишаю номер телефону для запису та ссылки на соціальні мережі.